Сьогоднішнє перше читання з книги «Діянь апостолів» розповідає нам реальну історію перших християн, євангелізації, проголошення доброї новини, де перше все починається з того, що ангел Господній говорить до Филипа. Так починається цей фрагмент з Діянь апостолів, як і в Євангелії від Луки, де ангел Господній прийшов до Марії, благовістив їй. Благовіщення для нас це таке велике свято, дуже благовіщення, яке ми недавно святкували, але воно має цю саму суть, що Бог приходить до людини і говорить їй про якусь важливу річ. До Марії говорить щось дуже важливе, що вона стане матір'ю Бога. Але тут в цьому фрагменті з Діянь апостолів ми чуємо те, що ангел Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань, іди туди і туди». Тобто Бог промовляє через ангела до Филипа, до Марії. В Старому Завіті Бог промовляв до Мойсея через палаючий кущ. Тобто постійно Бог хоче говорити до людини. Він має що сказати людині. Бог постійно шукає цей спосіб, як сказати людині щось, якусь певну річ, яка для неї є важлива, або важлива для інших людей. До Йосифа говорив через сон, через різні багато снів. Так само встань, візьми свою жінку Марію, іди туди, потім повертайся. Бог такий є таким навігатором людського життя, який говорить, оцей голос, який каже: піди сюди, піди туди, зроби краще так, цього не роби, сюди не йди. Що це за голос Божий, як це його розпізнати? З цим дуже часто ми маємо проблему, як це почути Бога. Думаю, що ці люди, про яких я говорив, і про якого ми чуємо сьогодні в Діяннях апостолів, вони теж не так його чули, що якийсь гучномовець включився з неба і там дуже голосно було сказано якесь слово. Чи Марія так само деколи зображують Марію, яка стоїть на колінах, молиться Розарій, і тоді ангел Гавриїл приходить до неї і говорить до неї. Так?
Цей внутрішній голос. Найчастіше Бог говорить дуже тихо, так що інші цього не чують, але цей внутрішній голос в кожному з нас, він промовляє, Бог говорить. Ми мали тепер зустріч у вівторок з чоловіками, і там про це єпископ говорив, про цей голос, внутрішній голос, про різні голоси, які можуть бути. Може бути Божий голос, може бути голос диявола, голос злого духа. Коли цей голос Божий, то він закликає до навернення, він говорить про, так як до Филипа, говорить про те, щоб благовістити, щоб допомогти людині повірити в Ісуса Христа. Це Божий голос. І не раз ми так теж чуємо цей голос, який каже, йди там поможи комусь, іди зроби якийсь добрий вчинок, або в якійсь конкретній ситуації. Недавно в мене теж так було, ішов по дорозі, так вже пройшов далі від тої людини, і той голос мені говорив, що піди відкрий двері тій людині, допоможи їй понести. І я з цим голосом так і пішов далі. Так і пішов, а потім мучився з цим словом, бо знав потім, що це Бог говорив. Говорить Филип до цього євнуха, до цього чоловіка, який був слугою цариці, каже йому, чи ти розумієш, що читаєш? Він читав книгу пророка Ісаї, чи розумієш, що читаєш? Той каже, не розумію. Це про нас, бо ми часто теж з цим зустрічаємося, що ми читаємо і так само кажемо, не розумію. Не розумію, що там пише, не розумію, про що тут йдеться, до чого це Бог мені говорить, не розумію. Власне, є той дуже важливий момент, це присутність Филипа, який йому пояснює. Филип благовістив йому про Ісуса. Він йому показав, що все це пророцтво, яке було в Старому Завіті, воно скероване на Ісуса, на Месію, і розповів йому про Ісуса. Напевно, розповідав йому про свій досвід, про свою зустріч із Ісусом, про те, що вони разом пережили, навчання Ісуса, Його турботу про учнів, про апостолів. І так Плід або наслідок цього благовіщення це те, що той каже, та я би похрестився, там є вода, що мені забороняє похреститися? Та я би хотів теж стати учнем Ісуса, стати християнином, піти цією дорогою, про яку Филип йому сказав. Ось така історія з життя, але вона про нас, бо Бог говорить до мене, говорить до тебе через цей внутрішній голос. Потім робить нас теж інструментом, щоб іншій людині пояснити про Ісуса, сказати, благовістити, а потім уже плоди в житті тої людини, і ми можемо теж десь так збоку насолоджуватися, що хтось прийшов в церкву, хтось, нова людина прийшла в церкву, алілуя, слава Богу. Хтось почав молитися, хтось почав читати Слово Боже, хтось вперше за ціле життя пішов до сповіді. Недавно теж кілька людей вперше або за дуже довгий час посповідалися, прийняли святе причастя. І це плід тої євангелізації, плід того, що ми всі слухаємо Ісуса і хочемо це передавати іншим теж, тим людям, яких в своєму житті зустрічаємо. Амінь.